Всім привітики, мої любі! І сьогодні, не відходячи, як ото кажуть, від каси, хочу показати вам ось таку величезну посилочку, розпаковку її від Unice. Це вперше я за півроку роблю замовлення і не дарма, бо підсобиралося багато бажаючих замовити з такого класнючого каталогу. Дуже багато товарів буде виводитись, деякі залишаться, але, але, мої любі, разом з тим, ця посилочка повна ваших хотілок, так скажемо. Ось така невеличка накладна, але тут все ясно. Звичайно, треба брати лупу, бо вже зір у мене трохи впав. Бо я е, змінила більше року тому назад, а саме першого вересня роботу. Е, ну як, робота в тому ж центрі, в своєму медичному, але вже не маніпуляційною сестрою, а е, з лікарем, сімейним лікарем. Ну і трохи зір, звичайно, ну так, під, підшалює, трошки не той. І перш за все хочу показати ось оцю серію Petite Mason. Вона дуже класна, дуже така естетична. І е, саме головне, що вона йшла по знижечкам. І саме ця серія від Petite Maison буде якраз таки виводитись. Ось дивіться, мої любі, буде виводитись і тому її розпродують. І п'ять в одному у нас коштував маска для, так, зараз я вам скажу, п'ять в одному. Я ж кажу, треба отак окулюс наводити. Так, Petite Maison, сто двадцять дев'ять гривень, мої любі. Оце ось. Цікаво, чи сподобається моїй постійній клієнтці Інноці ось оці духи, туалетна вода, яка коштувала і дев'ятсот гривень, і чотириста гривень, але разом з тим, мабуть, вона теж виводиться, бо по розпродажу саме ось ця водичка Ерато, Хлоя аналог, і коштувала вона сто дев'яносто дев'ять гривень, мої любі. Також Інночка взяла, буду вам показувати, що ще венотонус. Дуже класнюча ціна, якраз таки дев'яносто дев'ять гривень. Ось так, мої любі, молодець, як то кажуть, взяла бика за рога, так само, як інші дівчатка.
Дуже рекомендую придивитися, хто ще не зробив замовлення, можна через мене. І е, тут дуже багато, дуже багато знижечок, можу скинути каталог в електронному вигляді. Паперові каталоги я не беру, бо замовлення не завжди роблю я. І кому їх давати. Дівчатка всі користуються мобільним, і всім, якщо треба, я скидаю в чат або окремо. Ну, хто, я розумію, що вони зайняті, я можу скинути їм окремо цю всю штуку. Ще одне із Petite Mason. Це у нас кремчик під очі, це замовила Танюшка, постійна клієнточка. Вона теж користується цією серією. Не знаю, напевно, мабуть, вперше. І цікаво, що їй сподобається. Але дівчатка брали цю серію, вона непогана. Трояндову воду взяла теж постійна клієнточка. Її подруга брала цю трояндову водичку, дуже сподобалась, вона легка, вона не забиває пори, тут таких жирних і тяжких елементів немає, і що знаходиться в, в троянді. І тому я рекомендую саме цю водичку, а хто хоче пожирніше, можна взяти в Лівесті, мої любі. Так, ставлю ось так, але далі я замовила для себе, мої любі. Ось дивіться, який скраб. Мені аж цікаво, боді-скраб з, з гарденії, який буде аромат. Ой, ніжний, який же ж ніжний. А, цікавий аромат. І такий кремова така структурка. Дивіться, який. Буду користуватися. Бо в мене якраз таки скраб, то, що з Аврори, закінчується. А це я взяла по вісімдесят дев'ять гривень, а він коштував під триста гривень. Тому теж рекомендую, хто хоче спробувати. Хто хоче спробувати, теж пишіть мені, замовимо. Ще є час до кінця цього місяця зробити замовлення. Ось таких п'ять штучок. Це у нас іде гель з перцем чилі, бальзам, масажний бальзам. У мене постійно його беруть. У мене якось він трошки, так скажемо, не дуже йде, оцей бальзам з перцем чилі, але у моєї подруженьки, моєї постійної клієнточки, розумниці Світланки, ось оцей перець чилі прям іде на ура. Дівчатка мажуть і суглоби, і е, також е, Проблемні ділянки з целюлітом, і в неї якось більше це йде. В мене йде зелений бальзамчик, я його завжди, ну, набираю і я його, ну, продаю дуже швидко. Беруть і по дві штуки, і по чотири, і більше беруть. Беруть прям, ну, замовлення роблять дівчатка, на Тростянець я відправляю. І саме зелений, зелений з каштанчиком. Ну, а у Світланки йдуть справи з оцім. Тому ось у цього теж у мене п'ять штучок. Це те, що замовила Світланка. Ось так, мої любі, по сімдесят дев'ять гривень. Хто ще хоче, ну, замовляйте, дівчатка, все зробимо. Це замовила теж клієнточка для свого чоловіка дезодорант від Unice Metal. Так написано, теж зі знижечкою він коштував ось цей дезік сорок дев'ять гривень. Ну чому б не взяти, мої любі? Гарна ціна, дуже гарна, і я вважаю, що для такої якості це дуже гарна ціна. Також у мене взяли не в перший раз ось таку золоту сироватку, вона була зі знижечкою. Я вам скажу, що в Лівесті є теж золота сироватка, теж з сусальним <clears throat> золотом. І, ну, коштує вона у половину дорожче. А в Юнайсі зі знижечкою саме оця ось у нас йшла сироватка за двісті тридцять дев'ять гривень, мої любі. Ну, просто офігезна ціна, офігезна, чесно вам скажу. Дякуючи Інночці, оця у нас шампунька, і е, яку вона взяла, послужила тим, що у нас безкоштовна доставочка, е, дівчатка. Тому, тому, мої любі, е, подякуємо. Там можна було взяти і іншу шампуньку, ще там була шампунька з арганою, а також там ще е, був е, і там для п'ять в одному чи щось таке, е, для всього, для того, щоб прибирати гарно. І е, Іночка взяла, я відразу відправила, е, вчора відправила замовлення, тому сьогодні вже полюбуємося, дівчатка, прийшла посилочка. І завтра, якщо деякі захочуть, я зможу принести, мої любі. Ось так. Танюшка, постійна клієнточка, взяла ось таку шампуньку. Дивіться, яка вона гарнюня, який колір такий яскравий, з календулою. І що я вам розкажу, що брала саме тонік з календулою. Два рази я брала підряд Користувалася тоніком з календулою. І, мої любі, у мене ні прищичка, нічого не було. Шкіра гладка була, гарна, без всяких комедонів. Але коли перестала користуватися, взяла, я не пам'ятаю що, а, взяла з Аврори, е, ну, з'явилися отут трохи висипання. І ці висипання, ну, не проходять. Мабуть, треба взяти, ну, знову тонік з календулою. А це шампунька з цієї ж серії. Дуже класнюча і по дуже гарній ціні. Вона коштувала п'ятдесят дев'ять гривень, шампунька ця з календулою. Ну, я ж кажу, цей каталог просто, просто бомбезний, мої любі. Також, також постійна клієнточка у мене взяла ось такі дві класні такі штуки для будинку. Це у нас іде, це у нас іде від плісняви. І також, також іде, ну це засіб від цвілі. Ой, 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 ой. А це у нас іде для всього, для металевих таких виробів і для миття, для всього-всього-всього. І коштує оцей набір за сто дев'ятнадцять гривень, мої любі. Ось так. Дуже класна штука, теж рекомендую, теж зі знижечками і теж якраз таки в цьому каталозі. Олівці. Взяла постійна клієнточка, вона, ну, дуже користується, любить користується саме отакими е, олівцями з щіточкою. Ось сюди, наприклад, наносить і е, цією щіточкою прочісує бровки. Е, буду надіятися, що це підійде моїй постійній клієнтці Леноці. І я вважаю, що по такій ціні сорок дев'ять гривень треба брати. І Леночка взяла якраз таки, Оленочка, дві штучки, два отаких олівчика. Ось так, мої любі. Ну і на завершення ось такий величезний е, тюк у нас е, масочок тут для обличчя, також гель-пілінг в отаких штучках на подарунок, або якщо ви йдете кудись е, ну, е, в гості, чому б не взяти, мої любі. І дівчатка в мене набрали, три дівчинки набрали ось по стільки масочок, мої любі, різних там і гель-пілінг. Е, ну, тут залишився ще п'ятий отакий е, гель з перцем чилі, мої любі. Ну і покажу, що вже у нас коробочка пуста. Е, розпаковочка відбулася, мої любі. А сама посилочка у нас вийшла на е, тисяча дев'яносто три сорок п'ять. Це звичайні. А також ще п'ять штук масажний гель-бальзам, добавочно двісті шістдесят чотири гривні. І разом до оплати вийшло тисяча чотириста дев'яносто чотири шістдесят.
Ось так. Я вважаю, що посилочка дуже класнюча. Те, що ви хотіли, дівчатка, те, що я думала, я все замовила. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.